Ви дивитесь "Ранок вдома", і ми цьому дуже раді. Нагадаємо про наші сторінки у соцмережі.
За посиланнями, котрі ви бачите зараз на екранах, можна зайти до нас в Instagram, Facebook і на YouTube. Там ви завжди можете подивитись потрібний сюжет, улюблену рубрику або важливе інтерв'ю.
А просто зараз ми вирушаємо на дачу. Точніше, познайомимося з проєктом, що так і називається "Дача". Він допомагає пережити важкі періоди дітям з онкозахворюваннями та їхнім родинам.
Родинний дім "Дача" – це дім далеко від дому для родин, які лікують своїх діток від онкології в інституті раку і в Охматдиті. Наш будинок розрахований на 13 родин щоденно. Ми очікуємо близько 300 родин в рік.
Мешкати в будинку можна цілими сім'ями. Для цього тут створені всі умови: власний простір, кухня, навчальні та ігрові кімнати. Ніщо не повинно розлучати родину, ні хвороби, ні війна. Така філософія проєкту "Дача".
Окрім проживання, у нас також працює тут психолог, працює реабілітолог. Пріоритет ми віддаємо маленьким діткам, але це не є основним критерієм відбору. Сюди дітей відправляють лікарі, тобто за направленням. Лікар сам вирішує, кому це найбільше потрібно.
Зазвичай це діти, які лікуються у відділенні денного стаціонару. Після проходження всіх процедур вони живуть на дачі в комфортних умовах, можуть почитати книгу, погратися зі своїми однолітками, зрештою подихати свіжим повітрям без лікарняного запаху та білих халатів. До цього 12 років поспіль благодійний фонд "Запорука" розміщував родини дітей з онкологічними хворобами у орендованих будинках.
І, звичайно, ми розуміли, що орендований будинок не може надати всю ту серію послуг, які ми тут можемо надавати. Наприклад, цей будинок у нас повністю інклюзивний. На першому поверсі у нас кімната для дітей на інвалідних візках. Ми спеціально для них зробили ліфт.
В родинному домі 16 кімнат, кожна з яких має власну назву. Всі послуги для мешканців безкоштовні. Вартість проєкту – 1,5 мільйони євро. Реалізувати задум благодійному фонду допомогли партнери. Це 65 компаній, переважно українські. В цьому будинку все найкраще – дизайн, наповнення, дитячі кімнати. Родина Михайленків приїхала до Києва з Житомирщини. У Євгенія виявили злоякісну пухлину. В інституті раку юнак пройшов курс променевої терапії та два курси хіміотерапії. Вже є позитивна динаміка. Зараз мама з сином живуть на дачі.
Тут дуже добре.
Такі, по-перше, всі є умови для таких дітей, як вони не ходять. Ну, дуже добре. І всі вони тут чудові і допомагають таким, я думаю, це дуже добре.
Благодійники опікуються також і реабілітацією онкохворих. Для цього закупили обладнання для кабінетів фізичної терапії. Нещодавно на базі родинного помешкання «Дача» презентували книгу «Ніколи не здавайся». Це реальні історії 10 дітей з різних куточків України, які здолали хворобу, відновилися і тепер стали прикладом для інших.
Цікаво також те, що коли вони самі починали розповідати про свої історії, вони якось так, знаєте, в своїх очах так виростали. Вони розуміли, що про цей досвід не треба забувати, бо їм казали: забудь вже про цей досвід, давай живи далі. А вони: як це забути? Я кілька років витратив на те, щоб стати тим зараз, ким я є, і забути про це. Це було моє життя, я не хочу забувати.
Ці діти неймовірно сильні духом. Вони приклад незламності не лише для маленьких пацієнтів, а й для батьків. Наприклад, Єва під час лікування вивчала корейську мову. Артем втратив ногу, але це не завадило йому стати успішним фітнес-тренером у Запоріжжі. Ольга після одужання очолила волонтерський напрямок благодійного фонду. Вперше у дівчини діагностували онкологічну хворобу в 13 років. Попри тяжкий перебіг недуги, два рецидиви та кілька курсів хіміотерапії, вона поборола рак і вступила до університету.
Після кожної хіміотерапії, як тільки була можливість поїхати з лікарні, я їхала на дачу і жила. Я пам'ятаю, там мене кликали друзі, вони до мене приїжджали, до мене приїжджав тато з братом. Тому що дача – це такий проект, де не тільки про там реабілітацію, а й про підтримку. Тому що під час хвороби найголовніше, мені здається, коли поруч є рідні.
В майбутньому Оля мріє стати психологом і допомагати іншим дітям боротися за життя. Перемогти можливо, каже дівчина.
У нас також є там проектор, де ми будемо дивитись, транслювати і мультики, і фільми, щоб діти, приїжджаючи сюди, вони на якийсь період, там на тих декілька днів, грубо кажучи, вони забували про хворобу.
Лікування онкологічних хвороб досить складний та довгий процес, який може тривати місяцями. І весь цей час діти перебувають в лікарні. Завдяки дачі вони можуть відчути ті емоції, які потрібно відчувати в дитинстві, каже психологиня Лілія Сироха.
Якусь безтурботність, якісь ігри, якісь спілкування з такими ж дітьми, без нагляду лікарів, без процедур, які потрібно робити, без якихось, знаєте, правил, там, що в лікарні не можна там галасувати, бігати. Тому Дачу всі дуже чекали відкриття. І навіть в хворобі ми повинні відчувати себе людьми. Особливо діти повинні відчувати, що є життя не в стінах лікарні, що воно може продовжуватися.
Дача це перший в Україні родинний дім, створений спеціально для сімей, змушених боротися з онкологічними хворобами. Це острівок підтримки, затишку та безпеки під час лікування та відновлення.